Продовжую. Отже, куди вкладувати час, енергію та гроші? Давайте пробувати створювати золоті кошики, золоті акції з назвою суспільства. Інвестуючи в цей кошик, ми створюємо не гроші, а додану вартість. Наприклад, завдяки трагічним обставинам ми стали найкращими воїнами світла в світі, найкращими дронарями в світі. Але давайте пробувати ставати найкращими не через обставини, а по розуму, по стратегії, по програмі, за планом. Чим розумніші, освіченіші, свободніші, задоволеніші наші люди, тим креативніші будуть вони, тим швидше ми відбудуємося. Така наша інвестиція зробить Україну стійкою до будь-яких зовнішніх викликів. Ми отримаємо нашу соціальну еліту. Наша спільнота буде найміцнішою системою, системою нашої загальної безпеки. Ми допомагаємо один одному. Так ми стаємо мережею, структурою, яку не зламати. Інвестування у свій круг зменшує наші загальні ризики. Кожна гривна, вкладена в освіту чи навичку, в себе любимого або любимою, в іншу людину соціального суспільства збільшить наш соціальний ВВП майбутнього та прибутковість нашого спільного життя. Можна сказати, що ми будуємо відкриті соціальні ліфти, де кожен знаходить своє комфортне місце життя. Доречно згадати, що ми отримаємо незвичний бонус. Дохід від спільного капіталу не обкладається податком. Тому канал PPN пропонує фінальну стратегію. Не тікаємо до золота в лапках, де кучеряво живеться, на готове, а створюємо його тут, тут на рідній землі. Створюємо четвертий кошик, наш єдиний актив з мільйонною історією. Ми не чекаємо, поки хтось прийде і вкладе, щоб ми і наші діти були комусь должні. Ми самі є цим активом. Пора починати.